Привіт, це Володимирівна. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти на привокзальному риночку. Петрушечка по двадцять, кропчик по тридцять, чесничок двадцять гривень штучка, гіркий перчик сто гривень за кілограмчик або десять гривень за штучку. І ось такі гарні букетики, перцюганчики по двадцять гривень, ось такий букетик. Лимончик по сто двадцять, гранатик сто тридцять, хурмичка по сто тридцять, мандаринки по сто тридцять. І ось такі яблучка по тридцять п'ять, дивіться, які гарнесенькі. Перцюганчики тридцять п'ять, двадцять, шістдесят. Ось такі гарнесенькі по шістдесят. Домашня цибулька по п'ятнадцять гривень, по сорок гривень перцюган, помідорчик по шістдесят. В'ялений чорносливчик, дивіться, який гарнесенький, по сто п'ятдесят гривень. А який смачний, неймовірно. Так що, друзі, завітайте, це дуже корисно як для Ж К Т, так і для ваших славних десертів. Капусточка по двадцять, помідорчик сорок, синенький по тридцять і домашній бурячок, і мор-, морква по двадцять гривень. Це, друзі, завітайте на привокзальний риночок. Кожен день тут працюють, кожен день вам пропо-, можуть запропонувати смачну і корисну продукцію. Ви ж знаєте, що вже на полях вже нема нічого, так що все, що залишилося, тільки в наших любих продавців, які вас чекають. І дуже раді вам запропонувати ось таку смачну продукцію. Все, до зустрічі!